Ну що ж, друзі, вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Дивіться, перші осінні знахідки білого гриба. І він тут не один, я вже подивився тут навкруги, і це не єдиний екземпляр, якого мені вдалося знайти. Ось це мій перший осінній гриб. І зразу біля нього поруч виріс ще один ось такий білий гриб. Давайте зразу цього меншого зірвемо. Дощі йдуть, звичайно, сильні, і гриби починають потроху з'являтися. Ось цього чогось корінець трошки вже зігнивший, але нічого страшного, виріжемо. А зараз зірвемо ось цього такого красеня. Грибів цього року практично не було. Літній сезон взагалі мене ніяк не потішив, тому що грибів там буквально було декілька відео я відзняв. Гриби не росли, не було дощів, була страшна засуха і грибів не було. Зараз осінь, гриби вже потроху починають вистрибувати. Ну, поки що тільки ці два, недалеко від хати пішов, знайшов. Продовжую тут ходити, ось по таких ожинових зарослях, тут папороть і тут гарно намочило вже. Ну, тому що перед цим вже дощі йшли і зараз ідуть, тому гриби починають. Друзі, лайк, підписка, не буду вас затримувати, шукаємо далі. Так, тільки но я цих двох зірвав. І ще одна знахідка в мене ось тут сховалася така невеличка. Поряд була з тими грибами. Зараз вам покажу, де знайшов. Ой, як тримається. Сильно. Ну, прийдеться трошки корінця йому відламати, але грибок молоденький, тільки но вистрибнув. Ой, дивіться, ще один. Рукою зацепив. І дивіться, ще один білий грибочок. Ну, це вже четвертий. Це хороший знак, дивіться, молоденький, які вистрибують. Ну, кайф. Просто. Ось там знайшов тих двох великих. Одного там, другого там. І зараз цих двох ось тут. В цій травіці. Вони так сховалися. Але все ж таки я їх видивив, тому що надзвичайно вдивляюся. Самі знаєте, грибний сезон, коли починається, грибів багато не є, тому максимально сконцентрований, щоб знайти хоча аби щось, аби вам показати цікаві свої знахідки. Ну, забираю ці гриби і переходжу шукати далі. Всі гриби, які я тут не впізнаю, знаходжу також ще одного гриба ось такого. Козар, кажуть на нього, або чуряк ми на нього ще говоримо, ось такий плюс один. Його також, звичайно, забираю. Ну, тут іще щось є, але це ні, це не впізнаю, що за грибочок.
Ну нічого, продовжуємо шукати. Ось наші знахідки буквально таки за 5 хвилин я тут прискочив, тому що знаю, що гриби тут осінні зазвичай виростають. І першим ділом завжди провіряю місця, де вони ростуть кожного року. Так, друзі, надзвичайно позитивне у мене зараз враження від цього гриба. Ось дивіться на цю красоту. Це просто якийсь велетень. Просто послухайте. Це справжній осінній білий гриб. Карпатський. Ох, який твердий. Ну це просто фантастика. Казкові гриби. Я їх так давно чекав, майже цілий рік. Ось такі грибочки. Просто непередаваємі відчуття. Тому що гриби збирати — це просто моя пристрасть. Подивіться на цю красу. Шукаємо далі, тому що я хочу ще знайти ось таких гарнючих велетнів. Друзі, лайк за такі гриби, тому що це просто пушечка. Так, друзяки, біля тих красенів білячків, які познаходив, також ось іще два козаря. Один такий трошки більший, а інший ось такий манюсінький. Ну, заберу їх, звичайно, обох, тому що люди нас рідко їх беруть. Можливо, хтось навіть буде брати, але хоч він і маленький, але я його все ж таки теж заберу. Він доповнить мого кошика, <laughs> так би мовити. І ось дивіться, іще бачу цих козариків. Ось він ще один. Навіть не встиг договорити. Ось такий. Ну давайте заодно підемо подивимося тут поблизу, бо вони люблять рости в траві під ліщинами. Давайте зараз вийдемо ось сюди. Тут така поляшечка раніше була. Зараз воно все заростає, тому що... Ого! Дивіться, їх тут просто море. Тому що корови вже не пасуть, люди розпродають, невигідно тримати. І така ситуація. Дивимося. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 я побачив. Будемо зривати і потім подивимося, скільки набереться. Так, 1, 2, 3. Дивлюся, чи ніде не пропускаю. Так, 3, 4. Далі йдемо. 5, 6. Або може я навіть збився з рахунку. 7, а нарахував був 8. А, бачу, ще одного пропустив у цій траві. Тому що дивлюся і по краях, і сюди вперед, і на гриби. Очі розбігаються. Дивіться, така купка. Ідемо шукати далі. Тому що тут може... Ого, дивіться, там ще два бачу. Уже два бачу знову. Шукаємо далі. Так. Може їх тут навіть буде більше. О, бачу ще там. Зараз будемо зривати. Так, один зірвали, другий. Переходимо далі. Ось іще маленький такий, молодесенький, тільки но вистрибнув. Це буде у нас третій. Плюс 8 там. Це 11, і там були наверху 3. 14, і до того одного знайшов. Це вже їх 15. Продовжуємо шукати. Дивіться далі. Далі 16. Ось такий красунчик молодий. Ось тут ще один, 17. Ну це фантастично, правда? Ха! Ось такі гриби осінні пруть. Дивлюся ще тут. Поки не бачу, тому що, звичайно, щоб гриби знайти, треба як-не-як якісь участки проходити, роздивлятися. Ну, але зараз складемо все до кошика. Я ні ножа, нічого з собою не взяв, взяв тільки кошик. Зараз усе складу докупи. О, дивіться, тут ще один, де я ставив гриби. Фух, скільки ж їх тут. І я це навіть не планував збирати стільки цих грибів. Я вийшов подивитися білі гриби, взагалі подивитися, бодай що тут є. Ну, і ось натрапив на такий терен, тут іще росте. Хто пам'ятає або знає такі ягоди теренові, вони дуже такі терпкі. Ну, ось моя куча грибів. Залишаю це місце, тому що цих мені достатньо буде, а йду шукати білі. Ось так гриби збираються. Так, ще одна знахідка. Зараз вам покажу, вона далеко. Я її побачив у таких кущах. Це сироїжка зелена, одна з моїх улюблених сироїжок. Зараз вам покажу, як вилізу звідси. Ось така вона. Це одна з кращих. Звичайно, половину її вже від'їли, і вона трошечки червива. Ну, можливо, це тільки біля корінця. Подивимося там вдома, що з нею, але я її забираю. Ось так, і дивіться в кошику, скільки у нас грибочків. Ось це, друзі, початок вересня. Сьогодні 3 вересня, неділя, вечором я пішов подивитися білі грибочки, і ось мій результат. До цього грибів не було, тому що мені близько біля хати виходити, і я періодично стараюся виходити, щоб вхопити хвилю грибів. І ось це приклад того, що скоро, скоресенько, вже, можливо, завтра, післязавтра, вже гриби попруть. Тому, друзі, не забувайте підписуватися, щоб не пропускати цікаві, цікаві знахідки. Ось так. Продовжую шукати далі на такій поляшиці. Тут зазвичай також вискакують перші білі гриби. Ну, поки що не бачу, але пройдемося, подивимося, вже трошки починає темніти, бо вечір, 7 година. Але я ще тут похожу, поки бачу, і буду вже закінчувати цей похід. Ну, гриби мене порадували. Ось також збираю горіхи лісові. Ну, ось цей не збираю, тому що цей червивий, викидаю. Але, друзі, якщо цікавлять горіхи лісові, теж можете писати в коменти або там в мене є Viber, або на пошту можете писати також, кого цікавить. У мене їх є багато, тому частиною можу і, так би мовити, поторгувати. Ось такі справи. Ось так закінчується моя грибалка. Грибів мені більше не вдалося знайти. Ось тільки ті, що ви бачили в попередньому кадрі. В лісі стало темніти, я почав виходити, тому що грибів вже не видно і їх іще багато нема. Піду завтра краще зранку і подивлюся, що там з білими грибами буде. Ну а поки що мене цей похід порадував, тому що гриби починають рости, а це саме те, що я так довго чекав. Тому до нових зустрічей, зустрінемося в нових відео. Підписуйтесь. До побачення.